Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру і, звичайно, звичайно, як вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб. І Музхаб буде просто тут і зараз, і перевіряє, чи чути нас на наших телефонних лініях. Алло, алло.
Алло, доброго ранку.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Добрий, добрий ранок. Сьогодні з нами по інтернет-зв'язку виконавиця Marins. Тобі доброго ранку. Скажи, чи правильно я назвав твій псевдонім і звідки ти до нас телефонуєш?
Так, де ти перебуваєш?
Так, звичайно. Е, мій псевдонім Marins. Е, я телефоную з Миколаєва.
Е, скажи...
І я виконавиця пісень і авторка пісень.
Так, раді знайомству, бо тому що ми ще не мали змоги спілкуватися, і будемо знайомитися і разом, і будемо знайомити тебе із нашими слухачами. А ну тепер розповідай, так як ми не чулися ще, звідки в тебе такий е, псевдонім? Чи є якась цікава, можливо, історія, ну або просто е, взял, взялось десь так в голові, тому що є дуже багато різних там випадків, хтось, як там з Гаррі Поттера Волан-де-Морт, скручував букви, е, щось там ліпив, і так воно виходило. А хтось каже, от просто прийшло в голову і ось воно є. Розповідай свою історію.
Це було дуже просто. Е, в мене було два варіанти.
Так.
Або Marins, або Марина.
Ага.
Угу.
Так, і ти все ж таки обрала...
І я вибрала Marins, е, тому що це так оригінально.
Угу.
І я розуміла, що багато виконавців, е, які мають Марина.
І тому вже виникла ідея якраз Марина, що буде не дуже звучати, і треба, напевно, зробити Marins.
Тому це дуже так... Е... Так, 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 так.
Угу. А скажи, будь ласка, скільки часу ти займаєшся творчістю? Як давно ти уже в співі?
Е, я займаюсь від самого дитинства, але я професійно займаюся так, може, кілька років. Проект Marins, може, так, два-три роки.
Десь.
Угу. Зрозуміло. Ну, давай тоді трішки детальніше. Я знаю, що цей трек, який ми будемо ексклюзивно прем'єрити е, на РАІ-радіо, е, трішки про нього хочеться поговорити. Ти була тут в парі. Я бачу Doreti. Що це за такий е, цікавий дует і чому вирішила спробувати, ну, дуетно записати, якщо це так можна, звісно, назвати?
Це дуже така історія. Я прокинулась і зрозуміла, що хочу дует. Я вже з Doreti була дуже знайома багато часу. І я їй зазвонила е- і запропонувала такий класний, енергічний, крутий дует.
А ну тепер таке запитання, ну, скажімо, провокативного характеру. Хто у вашому дуеті є е, за головного? Ану, ану.
<laughs> Навіть не знаю. Як ти думаєш?
Я думаю, що тут, напевно, більше в твою сторону.
Ну, тут логічніше, раз ти так з нами спілкуєшся, я думаю, що саме ти.
Так.
Е, ні, ми разом, але Doreti зараз підтримує мене, слухає ефір
О.
О, передаємо їй вітання.
Так, вітання передаємо.
і разом з нами.
Супер. Ну, давай трішки детальніше про е, саме композицію, яку будемо презентувати. Е, ну, кажуть, якщо хочеш, щоб тебе любили, заведи собі собаку. Хочеш сам навчитись любити, заведи собі е, кота. Ну, трек про, е, скажімо так, про хижачку. Трішки детальніше розкажи, звідки в тебе зародилась така ідея. Ми його мали змогу ексклюзивно переслухати, але від е, вас, це буде від тебе в даному форматі, буде, ну, цікаво послухати, чому саме такий вибір?
Я просто розуміла, що потрібно щось оригінальне. І ми багато розмовляли з Doreti і хотіли щось про кохання. А потім я почала співпрацювати з авторами,
Угу.
і вони написали для мене круту, для мене, для Doreti пісню. Але я була не згодна на початку,
О, чому?
Мені дуже не подобалося кішечка, мяу, кіхтики.
Mm.
Я говорю зараз про сам текст.
Ну-ну. І прийшлось трішки входити вже в образ, бо можна і по кліпу також побачити.
Так, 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 ми чули.
Ну і ми запрошуємо, друзі, приєднатись до кліпу в YouTube.
Так.
Але до нього ще дійдемо зараз.
Так, ну там скоріше я е, переслуховував, е, я відчув подачу, скажімо так, не про хижачку, а про е, сильну і незалежну дівчину там чи жінку, яка самодостатня. А хижачка – це скоріше так до полювання. А тут е, ти, знаєш, типу, ця героїня набралася сили і вирішила цей світ поламати і е, бути сама собою, самодостатня. Тут по-іншому я не скажу. Чи я помиляюсь, чи ні?
Так, так, все вірно, все правильно. Це така незалежна жінка, дівчина,
Угу.
сильна, впевнена, знає, що хоче, але така кішечка.
Я б сказав, жінка-кішка. У мене чомусь зразу образ з цього фільму.
Ну так. З Людини-паука. Чи просто окремо з жінки кіш.
Ні-ні-ні, з фільму. Так, жінка-кішка.
До речі, так, також як варіант.
Така класика. Чи, мені це нагадало, по факту десь так воно і є. Я думаю, що є. А скажи мені, будь ласка, а як в тебе по е, власних відчуттях? Тому що м, в тебе серце то вільне, чи воно не вільне? Чи ти зараз така хижачка? Як тобі вдалося цей образ прийняти?
Чи хтось уже потрапив в поле зору, і ти вже почала на когось полювання?
<laughs> Ні, ні. Ця пісня тільки про творчість. Так, так. Я дуже така спокійна на, насправді. Хоча я знаю, якщо переглядаєш моє відео в YouTube, то трохи так інакше.
Ну, чекай, це такий образ, і так повинно бути.
Сценічний образ, так.
Але мені було, зрештою, цікаво. Дуже добре якраз втілюється в, скажімо так, образ тієї героїні. Але також є ще запитання, перед тим, як будемо ексклюзивно прем'єрити, що обереш для себе, особисто для себе, не чіпаємо героїню, щоб ти когось любила, чи краще нехай люблять тебе?
Угу.
Ну, героїня обрала перший варіант, щоб її, напевно, любили. Що тобі ближче?
Угу. Напевно, щоб це було взаємне разом. Це, це дуже круто, коли є кохання.
Хитро. Викрутилися.
І щось спільне.
Ну, так, так.
<laughs> Так, викрутилися. Ну і скажи, я бачив, що текст був написаний однією зі студій, себто це був не ваш текст. І чи плануєш ти записувати е, власні композиції?
Так.
Чи, чи ти, можливо, і напрацьовуєш їх, можливо, вони в тебе є?
Можливо, вже щось зовсім скоро і вийде.
Розповідай, так. Угу. Або щось так готуєш уже.
Так, звичайно, в мене є шість пісень вже. І зараз я планую випустити також кілька пісень до кінця року.
Це вже власне виробництво, так?
І, звичайно, так. Е, ну, я хочу сказати, що ці пісні, які ми пишемо, то ми пишемо разом. І я замовляю, і ми разом, ми разом е,
Ага. Я зрозумів, ви разом їх створюєте.
щось створюємо.
Тобто, так, так, так.
Так.
Тобто це не йде просто там продажа і тому подібне.
Так, так.
Ти включаєшся в творчий процес
Повністю від
Так, так, так.
повністю.
Це мої пісні, це мої.
нуля, від старту і до завершення.
Угу, угу. Ну от мені якраз було цікаво, хотілося б і послухати. Я так бачу, що зовсім скоро ми будемо мати змогу послухати твої майбутні композиції. Ну і буквально ще трішки про кліп хочемо поговорити, тому і запрошуємо всіх наших слухачів також і на кліп подивитися в тому числі.
Так.
Як, до речі, тобі зйомки кліпу? Швиденько вдалося все з першого разу, чи все ж таки важко було заходити в цей образ хижачки?
Ні, це було дуже просто. Просто я вже була готова до цієї пісні. Е, ми написали ще в жовтні її, тому я вже розуміла, що буде і яка буду я.
Угу. Ну, скажу я також, що по відчуттях воно мені нагадало той час, коли можна було їх запустити. Зараз, правда, не наразі і не на часі нічні клуби, але ритміка такого хорошого євроденсу, тобто такий дуже качовий стиль. Тобі більш такий, мабуть, притаманний, бо я переслуховував певні інші твої композиції.
Так.
Чи тобі щось із лірики тобі бачу, типу, не, не твоє, тебе більше така ритміка цікавить, чи, чи я помиляюсь?
Так. Е, мені взагалі цікавить і ритмика, і пісні про кохання, але це навіть буде краще слухачу, Така танцювальна пісня.
Ну так, кожен може потанцювати, слухаючи, де би вона, де би люди не чули, завжди можуть потанцювати в себе.
Енергічна. Так.
Прийде час, коли ми зможемо на великі платформи вийти. Ну, будемо з задоволенням чекати ще твої наступні композиції, а зараз будемо ексклюзивно прем'єрити.
Дякую.
Тільки ще від тебе будемо просити одне.
Побажання для наших слухачів на сьогодні. Ну і вже середа на вулиці, вже екватор тижня і останній, передостанній день липня, і літо вже ще трішки буде завершуватись, тому далі тобі слово.
Середа то маленька п'ятниця. Угу.
Я хочу побажати всім слухачам всього найкращого. Бажаю вам віри, здоров'я і найголовніше, ніколи не звертайте зі свого шляху.
Супер, ми тобі дуже дякуємо, так.
Дякуємо за такі приємні слова. Я нагадую, друзі, що з нами сьогодні на телефонній лінії з Миколаєва була виконавиця Marins.
І вірте в себе.
Тобі дякуємо за те, що до нас приєднались.
Дякую.
Ну а ми переходимо до прем'єри треку «Хижачка».
Прем'єримось?
Слухаємо.
Давай.
Сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила, люби, я покірною ніколи не стану. Червоні вуста говорять самі за себе. Сюди я прийшла за покликом мого серця. Збираю всі погляди прямо на собі, а саме твій більше не потрібен мені. Ти називав мене своєю кішечкою. Прийшов час показати свої кіхтики. Я сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила, люби, я покірною ніколи не стану. Я сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила, люби, я покірною ніколи не стану. Ти робиш все навпаки, ніби на зло, а я вже не та, хто ведеться на зло. І я в чорному ні, ніби слоумо, крокую своє, моє нове кіно. Мене закрутить танець твій всю звабливо, а ніч розширить у собі нестримно. Я сама себе зробила, Не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила. Люби, я покірною ніколи не стану. Я сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила. Люби, я покірною ніколи не стану. Покірною не стану. Покірною. Мяу. Я сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила. Люби, я покірною ніколи не стану. Я сама себе зробила, нікому не давала приводу сумніватись. Я сама собі, я сила. Люби, я покірною ніколи не стану.